Виконуємо номер сімсот шістдесят вісім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Промінь О К ділить кут А О Б на два кути А О К і К О Б. Знайди градусну міру кута А О Б, якщо градусна міра кута А О К п'ятдесят два градуси, а кута К О Б сорок три градуси. Зробимо малюнок до умови нашої задачі. Промінь О К ділить кут А О Б. Отже, малюємо кут А О Б. Промінь О Б і промінь О А. Наш кут А О Б. За умовою задачі промінь О К. О К виходить з точки О. Ділить наш кут на два кути. О К. Промінь О К ділить кут А О Б на два кути А О К, А О К і кут К О Б. Знайди градусну міру кута А О Б, якщо градусна міра кута А О К п'ятдесят два градуси, а градусна міра кута К О Б сорок три градуси. А О К кут наш п'ятдесят два градуси і кут К О Б сорок три градуси. Градусна міра кута А О Б складається із суми градусних мір кутів А О К і К О Б. А О К додати К О Б. Отже, А О К п'ятдесят два градуси додаємо сорок три градуси. п'ятдесят два додати сорок три – це буде дев'яносто п'ять градусів. Отже, градусна міра кута А О Б дев'яносто п'ять градусів. Записуємо відповідь. Відповідь дев'яносто п'ять градусів. Номер сімсот шістдесят вісім виконано.